Добрий раночок, мої любі малятка! Сьогодні в нас заняття з малювання. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку годівничку для пташок. Дітки, а скажіть мені, а яких ви знаєте пташок взимку? Так, молодці! Взимку є пташки горобці, синички та снігурі. Вірно, ви молодці. Подивіться на малюнок, що ви на ньому бачите? Так, це годівничка. А які пташки прилетіли до годівнички? Правильно, горобчик, синичка, снігур. А скажіть, а що насипано в годівничку? Вірно, насіння. А що роблять пташки? Так, їдять. Ці пташки зимою не відлітають в теплі краї. І сьогодні ми з вами намалюємо годівничку. Дітки, але перед початком я пропоную розім'яти наші пальчики, тобто зробити пальчикову гімнастику. Показали ручки, як пташки літають. Ось так, так? Показали. Щоб вам було видно, я ось так буду робити. І почнемо. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечок виглядають. Давайте ще раз, тільки іншою ручкою. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечок виглядають. Молодці, дітки! Наші пальчики підготувались до роботи, і ми з вами можемо починати. Починаємо роботу. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичці, набираємо фарбу коричневого кольору, проводимо знизу пряму лінію. Ось так. Якщо не вистачає фарби, можете ще вмокнути. Ось так. Далі проводимо дві лінії вгору. Ось так. І тепер нам треба з'єднати ці лінії одною прямою. Не забуваємо пензлик макати фарбу.
Ось так. Подивіться, в нас вийшов прямокутник. Тепер будемо його зафарбовувати. Набираємо в пензлик фарбу коричневу та зафарбовуємо. Зафарбовуємо і нічого не пропускаємо. Ось так. Подивіться, що у вас повинно вийти. Тепер ми промиваємо пензлик і вмочуємо у чорну фарбу. На дереві ставимо крапочку ось тут. Це буде місце, де буде висіти наша годівничка. Тепер від кожного куточку треба буде провести пряму лінію до ось цієї крапочки. Подивіться, як годівничка висить на гілочці. Зараз трішки підсохне наша годівничка, і ми з вами візьмемо ватну паличку і за допомогою палички і жовтої фарби зробимо насіння в годівничці. Зараз я вам покажу. Ось так макнули паличку у жовту фарбу і ставимо крапочки. Це буде насіння в годівничці. Коли не вистачає фарби, вмочуємо ще.
Подивіться, скільки насіннячка в годівничці для пташок. Всі наїдяться і будуть ситі. Ось так. Ось і закінчили ми нашу роботу. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!